Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з Ігорем і його братом. Оцей паркур ми вчора з Ігорем нього грали.
Всім привіт.
Всім привіт.
Во, оцей, це Ігора брат. Во, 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 во. Та де я во, це Ігора брат. А де Ігор сам?
Я проходжу.
Пішли проходити. Його брат називається Саша. Але чому ти собі написав нік Саша Про? До чого тут Про?
Ну, мені так сподобалось.
Оп, далі.
Що? Я майже підстив.
Тепер. Отак треба зробити. Там липучки є. От. Ти зрозумів вже, як грати?
Так. А якщо встати, Сашко, а якщо встати на лазер, то буде, то ти будеш, то тобі нічого не буде.
Ні, якщо ти просто на ньому стояти будеш, то нічого не буде. Якщо ти просто на ньому стояти будеш, то нічого не буде. А якщо ти будеш далі по ньому ходити, то все буде. То почекай мене. Ігор, де ти є взагалі? Ти на якому рівні?
На зеленому вже.
Ми, ми теж, ми на зелену.
А ми теж на зеленому.
<gasps> Я впав на синій.
Блін.
Почекай мене там. Але я через тебе впав нечайно.
Чекаю.
О, я бачу тебе.
Мене?
О, Павлик, я тебе бачу.
А мене? Ой. Ой, я бачу.
Почекайте мене.
Я Ігора бачу.
Де Ігор?
Та во там, во наверху. Отут во треба обережно.
О, бачу. Я.
О, я майже впав. Ого.
Я чуть не впав.
Я теж щось не впав.
Ой, отут у вас вже важко. Ай. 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 Я впав.
Ти бачиш?
На кнопку не вставати.
Ні, о! Є, є.
Ти ба...
Ні, не на самий низ впав. Блін.
Павлик, чекаємо його тут.
Ну, можемо почекати.
Ну то давай чекати.
Та він його скоро проходить. Ти бачив, як я.
Та тут в когось
Але ти бачив, як я ці. То скакалка.
Тут в когось нік Сігма.
Оба. Ми працюємо, ми тренувачку собі робимо.
<laughs>
Тренировочка. Ай, ай, ай. Я переплутав.
А чому ти вчора вийшов з того, з інгейму?
Не знаю. Чуєш? Ігор, знаєш, на якому рівні?
На якому?
Він на оранжевому рівні досі. А ні, вже на фіолетовому.
Я фіолетовий, я синій.
Тато синій. Ой, я тебе бачу! Ти бачиш його?
Да.
Ми тебе бачимо, бачиш нас?
Я вас бачу.
Бач? Ти нас бачиш?
Так.
Бачу.
Так.
Так.
А що буде, якщо я нажму на кнопку?
То ти про. Ні, та штука пропаде, бач? Там щось пропало, бач? О, та штука.
Та хтось мене штовхнув! Коротше, погнали, бо Ігор впав.
Давай до мене стрибайте.
Ні.
Я якраз вже хотів стрибати до нього. Давай пройдемо оце.
А якщо я впаду, що буде?
Ні, почекай, не йди. Потім Ігор буде.
Та давай ліпше підемо далі.
Так. Я на зелений! Я на синій. Я на синій. Я впав. Самий низ. Я на оранжевому рівні.
Ні.
Я на оранжевому рівні. Я зараз. Я вже скоро, я скоро то пройду. Ігор, ти де?
Почекайте.
Я впав.
Ігор, на якому ти рівні?
Я впав! На кінець. О, Павлик, я тебе бачу, привет.
А де Ігор?
Да він уже вверх пішов.
Як? Ніфіга собі!
Я не знаю.
Та я його зараз. Я Ігора за 2 секунди дожену.
Чекайте мене.
Я бачу там Ігора знизу.
Блін! Ну знов!
Хто впав?
Ігор,
Ну я.
Я вже на зеленому.
А чого я знов впав?
Ні, блін! О, ой!
Ти
О, Павлик, привет.
Ірочка, а чому ти говориш привет? Ой, я бачу там.
Мені
Коли він там летів на тому турніку, то я побачив нік Семі. Ми тебе бачимо знизу. Ти нас бачиш, Ігор?
Так.
Ти нас бачиш? Во ми скакаємо.
Чекайте.
Во ми скакаємо.
О, я бачу.
О, здорово! Чекаляч. Все, пішли далі.
А я по лазеру буду собі йти.
Ти що?
Тут треба бігти швидко, бо за другом пропадають.
Біжи, біжи.
Отут того. Отут того я і впав.
Мені здалося, що ти впав.
Ігор, диви, де Ігор, подивись, де Ігор.
То блін.
Ти тільки що майже впав.
А він впав на кінець сам.
<coughs> Ти майже впав на самий кінець. О!
Ти то бачив?
Ти то бачив?
Так.
Як я поскакав?
Хто біля вас є, то штовхати їх. Треба їх.
Я на синьому.
Ні, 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 ні! Я на синій впав. Я на синій впав.
Я впав.
Ігор, де ти є?
Я впав. Я на зелений впав.
Ігор, ти на якому рівні?
Ну, я на синьому.
Здоров!
То біля вас буде, то я думаю, то їх треба штовхнути. Та не мішайся ти.
Я на синьому, бачите мене? Ого, я вас бачу, бачите?
Де? Де?
Я на синьому.
Де я тебе не бачу?
Я дуже високо. Я вас боюсь там.
Та ти на фіолетовому зараз.
Ну.
А ми зараз на синьому, а ти на фіолетовому.
А я на зеленому.
То ми на зеленому, а не ти. <gasps> Стій! Не біжи, не біжи. <gasps> Фух. Біжи.
Я впав на зелений. Все, я на фіолетовий.
О, Павлик.
Ти бачиш нас внизу чи ні?
Ні, я вас поки не бачу.
Я чуть не впав. Бо в мене чомусь камера піднялась вверх.
Я пробую. О, я на червоному, я на червоному майже.
О!
О, я от тебе бачу, Павло. Ой, я впав.
Але. О, здоров!
Вот ви! Вот ви!
Та блін! Та як? Ти я стрибав.
Ти на який рівень впав?
Ну, на самий перший.
Поскакали.
То я на якийсь інакший паркур там.
Я не хочу.
Ні.
Я на зелений впав! Я не хочу інакше. Хочу оцей.
Я на червоному рівні поки.
А я впав на зелений і потім добіг до фіолетового.
Я майже пройшов його.
Ти подивись, скільки тобі ще треба буде йти.
Да, багато.
Ми той паркур граємо тільки 9 хвилин.
Я боюся впасти, бо я зараз на жорсткому. Я майже впав.
Я на зелений впав тільки що, а я вже на фіолетовому. Де ти є? Ти на якому рівні?
Я?
Так.
На червоному.
А я тільки тобі. <coughs> Я зараз тобі що доберу. Ти бачиш, як я там скакаю?
Ага.
Ні, ні! Я впав на синій рівень. Я зараз скоро прийду. О, Семі, здоров!
Все, я вже майже.
Семі, здоров! Ти бачиш мене?
Побачу, почекай.
Я тобі зараз тобою. <gasps> Я впав на самий перший рівень. На оранжевий. Я зараз. Ми зараз тут скоро пройдемо. Я пройду скоро. Ігор, я тебе скоро.
Чуєте, я застряг.
Як застряг?
Поможіть!
<coughs> Я зараз попробую, почекай. Почекай мене нас. Почекай нас там. Ми вже йдемо. Ігор, ти на якому рівні?
На фіолетовому.
Я на якомусь фіолетовому синьому.
А ні, я на синьому.
Так. Я теж думаю, що ти як.
Що не впав?
О, поможіть! Є. Павлик.
Що?
Я зараз на зеленому.
Та блін, ти Павлик, я що ти це зробив?
Я на зеленому рівні.
Я теж на зеленому.
Я майже пройшов.
Ігор, я не винуватий, що ти впав.
Але
<gasps> Я впав на оранжевий рівень.
А чого я... Ти тип...
Може, давайте щось.
Ну, той.
Давайте щось інше.
Що?
Давайте щось інше.
Чого?
Це якось паркур інакше буде.
Давай, давайте інакше?
Хто за стіл? Хто за Steal Brainrot?
Давайте.
Ні.
Як ні?
Ні.
Ну тоді я вниз падаю. Чуєте? Падайте всі вниз, на початковий, на спаун. Я не впав.
Я впав! Я вже лівнув.
Все, давайте виходимо, виходимо.
Чого?
О. Чуєш, виходимо чи ні?
Виходимо.
Виходимо. Що грати будемо?
Давай відео закінчу.
Steal Brainrot.
Добре.
Давай, Алекс, закінчуй відео. А ні, не закінчу.
Добре.
Заходимо всі у брейнрот, я вже зайшов.
Та роби приватку. Ми зараз зайдемо на твою приватку.
Заходьте до мене.
О, тут хтось секретку має.
Де, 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 де?
Я зараз попробую вкрасти.
Батапім, батапім.
Що якщо до нас зайде вийде сам, то що буде?
Я не можу твою приватку знайти.
Чуєте, ви зайшли чи ні?
Хто до нас зайшов?
Я не бачу твоєї приватки.
Ви зайшли?
Я підключаюсь. Просто я не бачу твоєї приватки.
О, до мене Ігор нарешті зайшло.
Добре, я заходжу.
Дивлюся, чи тут є
Я підключаю.
вільне місце одне.
Павлик.
Що?
Павлик.
Що?
Закінчується відео.
Закінчувати відео?
Так.
Добре, друзі, це відео підходить к кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення, друзі.
Всім па-па-па-па.
Па.